Всього одна дія збільшила і продажі, і прибуток на 40% без величезних інвестицій, без крутих продавців і без жодних затрат на рекламу. Вона дуже проста і її легко реалізувати. Ця дія підійде як великим компаніям із сотнями й тисячами працівників, так і малим підприємствам, кількість працівників яких можна перерахувати на пальцях однієї руки. Вона підходить будь-якій ніші бізнесу, чим би ви не займались. Така дія непомітна ні для клієнтів, ні для ваших конкурентів, через що їм буде дуже важко скопіювати цю дію. Що це за дія і як її правильно застосувати, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А поки ставте лайк, підпишіться на канал, не будемо втрачати ні секунди. Велика кількість підприємців може сказати: треба дивитись реально на речі. Ну не може всього одна дія збільшити продажі аж на 40%. І я не стану сперечатися. Чому? Бо варто розуміти, чому вони так кажуть. Якщо ви підприємець, то легко згадаєте те, про що я скажу, а якщо ні, поставте себе на місце такого підприємця. Ви кожного дня приходите на роботу у свій офіс, і що ви бачите? Ви бачите своїх працівників, які тільки побачивши вас, починають щось робити. А до цього кожен з них займався чим хотів. Ви підходите до них і вже вдруге, а може і втретє, або й взагалі вчетверте нагадуєте, щоб вони нарешті зробили те, що ви просили ще кілька днів тому. У відповідь ви чуєте виправдання, що вони не могли зробити це, бо у них стало щось надзвичайне. Але вони обов'язково виконують те, що ви просили. Так, вони вам кажуть, кажуть, а потім роблять видимість роботи. А як тільки підвертається можливість, зникають з ваших очей, відкривають свій смартфон і залипають. Хтось у новини, хтось у соцмережі, хтось взагалі у ігри. Здавалось би, дорослі люди. А що ви, як підприємець, як власник, бачите далі? Правильно, клієнтів. Усіх їх потрібно належним чином обслужити, незалежно від того, купить цей клієнт чи нічого не купить. І нерідко ви, як власник, обслуговуєте їх самостійно, бо ваші працівники не можуть, а частіше не хочуть із цим впоратись. Навіть якщо вони на відсотках від продажу. Тут ви керуєтесь принципом «хочеш зробити добре – зроби сам». І самі, як можете, намагаєтесь викластись на повну, аби догодити клієнту, аби він здійснив покупку. Але це півбіди. Інша проблема в тому, що ви також бачите клієнтів, які раз за разом приходять і чимось незадоволені. То вашими товарами чи послугами, залежно чим ви займаєтесь, то вашими працівниками, то вашим інтер'єром, то вами як власником. І ви вимушені вислуховувати усе це і погоджуватись, навіть якщо клієнт не правий. І вам так хочеться сказати їм: ну не подобається тобі мій товар чи послуга, йди до когось іншого купуй, чому до мене приходиш? Але ви такого не скажете. Не скажете, бо кожен клієнт для вас на вагу золота.
Кожен клієнт, навіть якщо він купує у вас на невелику суму, він все рівно приносить вам гроші. А ці гроші підуть на зарплату тим же працівникам, які й так не надто напрягаються, на погашення витратної частини підприємства, а витратна частина вашого бізнесу заслуговує особливої уваги. Вам і оренду потрібно оплатити, і зарплату, і спожиті енергоресурси, ту ж електроенергію, наприклад, і податки. І добре, якщо просто потрібно оплатити усе як є. Ви б впорались з цим, навіть якби була дуже скрутна ситуація. Але ж ні, усе постійно дорожчає. А раз усе дорожчає, то й орендодавець підіймає вартість оренди, і тарифи постійно зростають, і ціни, і ті ж працівники підходять до вас зі словами: усе так подорожчало, зарплати зовсім не вистачає ні на що. А от у такій-то компанії власник підвищив зарплату своїм працівникам. Тобто вам тонко натякають: або ти підіймаєш зарплату, або я звільняюсь. І діватись нікуди. Працівників то важко знайти, особливо зараз, от ви йдете на поступки. А що отримуєте взамін? Нічого, окрім зростаючих витрат. Думаєте, після того, як ви підвищите їм зарплату, вони почнуть краще працювати? А для чого? Вони щойно однією фразою на рівному місці добились підвищення зарплати. І мало того, що витрати ось так зростають, так усіх їх потрібно покривати вчасно. І ніхто не запитуватиме, можете ви чи не можете. Ніхто не скаже вам: ти знаєш, я бачу, у тебе скрутна ситуація, тому можеш оплатити тоді, коли усе буде добре. Навпаки, будуть тільки підганяти вас, щоб ви чим пошвидше оплатили усе. Будуть по декілька разів на день телефонувати і нагадувати вам, особливо ваші постачальники. Постачальники – це взагалі окрема історія. Якщо з великим бізнесом вони намагаються виконувати усі домовленості, то малий бізнес для них – це справжня дійна корова. Тут вже вони вважають себе царями і кажуть: хочеш, щоб я продав тобі свій товар? Бери у мене стільки-то. І навіть якщо вам стільки брати не потрібно, ви все рівно берете. Берете, бо потрібно з чимось торгувати, а ще якщо цей товар користується у вас попитом. Але й це не найбільша проблема. Куди гірше, коли ви замовляєте одне, а вам привозять зовсім інше. І це не помилка, це робиться спеціально торговими постачальниками. Для чого? Щоб виконати свій план продаж. Нерідко вам забивають склад неліквідом, а ви потім думаєте, гадаєте, що із цим робити, куди його дівати, бо ж неліквід тому й неліквід, що клієнтам взагалі не здався цей товар. Виходить наступна ситуація. Ваш постачальник виготовив або закупив, залежно від того, з ким ви співпрацюєте, партію товару. Відвантажив цей товар своїм клієнтам, у них він не продається, стоїть мертвим вантажем. Тоді ці клієнти повертають цьому постачальнику такий товар. А йому що робити із цим? Правильно, пропихнути іншим своїм клієнтам, особливо тим, які залежні від нього, особливо тим, кому важко відмовитись, особливо тим, у кого слабкий контроль над своїм бізнесом і до яких тільки хитрощів Може вдатись ваш постачальник. Якщо він вам не зможе продати цей неліквід, а от не прогинаєтесь ви під нього і під його тиск, то він знайде обхідний шлях, наприклад, через ваших працівників, закупщиків чи продавців, в залежності від того, хто у вас займається закупками. Цей постачальник підійде до них і скаже: візьми у мене стільки-то такого-то товару, а я тобі за це бонус. Думаєте, ваші працівники скажуть йому: ні, я на таке не піду, це взагалі невигідно для підприємства. Можливо, хтось і скаже, але більшість залюбки погодиться на це. І от ваш склад забитий неліквідом. Якщо ви ще не оплатили цей товар, то обміняти його ви ще зможете, але якщо оплатили, то про обмін товару годі й говорити. А ви потім дивитесь на все це і думаєте, а куди ж гроші діваються? Чому я так багато працюю, вкладаю в цей бізнес стільки грошей, часу і зусиль, а отримую крихти? А ваші конкуренти тільки радіють з того, що у вас хаос, і ви з цим нічого зробити не можете, хоч як сильно ви стараєтесь. Конкуренти, до речі, увесь цей час не стоять в стороні. Вони намагаються будь-яким способом переманити ваших клієнтів, знижуючи ціну, наприклад. Так, я не сперечаюсь, конкуренція є конкуренцією і дозволено усе, що не заборонено на законодавчому рівні. Але якщо глянути на усе це з точки зору вас, як підприємця і власника бізнесу, і враховуючи щойно описане, зрозуміло, що при таких обставинах, коли до вас кожен клієнт дорогий, і коли у вас великі витрати, то рівень націнки у вас дуже невисокий. А що вже казати, коли конкурент знижує ціну, і ви хочете чи не хочете, теж починаєте знижувати. Ви робите це, бо не хочете втрачати жодного клієнта. А якщо це робите, то клієнт з високою ймовірністю піде до вашого конкурента і вже там він залишить свої гроші. Наслідки цього я неодноразово описував у своїх відео. Це дуже важливо, тому обов'язково подивіться їх. Але втрата прибутку – це лише одна із проблем, які можуть вам створювати конкуренти. Є ще одна. Коли ви знайшли працівників, навчили їх працювати у цій сфері, вклали у них величезну кількість часу, зусиль і навіть грошей, а потім приходить ваш конкурент, пропонує їм вищу зарплату, ніж можете дати ви. Як ви думаєте, відмовиться ваш працівник від такої пропозиції? З великою ймовірністю ні. І це дуже великий удар як для бізнесу в цілому, так і особисто для підприємця. Для бізнесу це удар, бо працівник вже інтегрувався як в робочий процес, так і в колектив. Він вже став важливим елементом цього бізнесу, який обертає шестерню свого відділу. На пошук його заміни піде багато часу, зусиль і грошей, а робота бізнесу у цей час почне пробуксовувати. Чому? Бо робота, яку робив цей працівник, перекладається на інших працівників, а отже їм потрібно буде більше працювати. Для підприємця це удар, бо він дуже багато зусиль вклав у цього працівника, щоб допомогти йому освоїти роботу, адаптуватись у колективі. І коли робота нарешті налагодилась, Тут до нього приходить цей працівник і каже, що хоче звільнитись. Але не тільки в цьому проблема. Проблема ще й в тому, що компанія вклалась у такого працівника. Вона, можна сказати, виростила його, а конкурент приходить і за одну пропозицію отримує ваші знання, ваш досвід і використовує його собі на благо. А от як правильно діяти, якщо вашому працівнику зробили таку пропозицію, щоб не нашкодити собі і до того ж зробити собі дуже ефективну, головне безкоштовну рекламу вакансій, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, бо дуже багато підприємців не знають цього, діють неправильно, а потім заганяють себе і свою компанію у дуже невигідну позицію, із якої потім дуже важко вибратись. І ось так, закопуючись у щоденну рутину, кругозір підприємця постійно звужується. У нього в день виникає стільки проблем, стільки завдань, навіть якщо його бізнес невеликий, він у ці проблеми дедалі глибше і глибше занурюється. І що сильнішою є проблема, то глибше він у неї закопується. Він шукає вирішення, знаходить, застосовує і не завжди виходить. Я б навіть так сказав, у більшості випадків не виходить. Тоді ось такий підприємець обростає панцирем скептицизму, і тоді він починає робити висновки, навіть не спробувавши зробити. Дуже часто це стосується і нових інструментів, які можуть покращити його продажі і його прибуток. Протягом своєї діяльності він так багато втрачав і часу, і грошей, і зусиль, і навіть власного здоров'я, що не готовий черговий раз втрачати. Він починає діяти консервативно, застосовуючи тільки те, що спрацювало на практиці. Ви можете сказати, а що поганого у тому, щоб опиратись на свій досвід? В кінці кінців, це найправдивіші, найефективніші інструменти, які перевірені на практиці. У досвіді немає нічого поганого. Проблема в тому, що часто власний досвід і обмежує діяльність підприємця, особливо того, хто працює не один десяток років. Такі підприємці бояться ризикувати, бо не хочуть знову втрачати. І цей підхід рятує їх від втрат. Але є зворотня сторона досвіду. Своїми обмеженнями він не дозволяє тестувати нові технології, які теж можуть спрацювати. І якраз через це не розвивається підприємство, не збільшуються його доходи і не зростає прибуток. А якщо підприємство не розвивається, воно втрачає свої позиції на ринку, а отже і клієнтів, а отже доходи, а отже і прибуток. То що ж робити? Відповідь – застосовувати технології, які вже перевірені на практиці і показали позитивний результат. А тепер повертаємось до головного питання цього відео. Як все ж таки збільшити дохід і прибуток, бажано одночасно, з мінімальними затратами, в ідеалі з нульовими, щоб не змінювати процес роботи підприємства, не наймати високоякісних спеціалістів, не витрачати кошти на рекламу. Причому зробити це простими і легкими діями. Найкраще на це відповідає реальний кейс, відомий як кожному з нас, так і в усьому світі компанії Colgate.
яка займається виробництвом засобів особистої гігієни. В один момент у компанії виникла потреба збільшити продажі зубних паст. Тоді з'явилась людина, яка сказала, що знає, як збільшити продажі зубної пасти на 40%, але за це рішення вона хотіла отримати 100 тисяч доларів. Компанія не хотіла виплачувати таку велику суму, тому керівництво зібрало своїх найкращих фахівців і дало їм завдання знайти спосіб підвищити продажі на 40%. Фахівці перепробували дуже багато дій, витратили на це дуже багато часу, але нічого не дало результату. Тоді керівництво все ж звернулося до людини, яка пропонувала рішення на 100 тисяч, і оплатило їй цю суму. В обмін на гроші людина залишила їм невеличкий аркуш паперу, на якому було написано всього три простих слова. Зробіть отвір ширшим. Як це спрацювало? Людина тисне на тюбик зубної пасти з однією силою. Завдяки тому, що отвір став ширшим, при тій же силі натиску зубної пасти із тюбика виходило більше, а отже збільшилась витрата зубної пасти. Оскільки паста тепер витрачалась більше, то й закінчувалась вона швидше, а отже частіше потрібно було її купляти. Чи потрібно було вкладати великі гроші у переналаштування виробництва? Ні. Чи потрібно було для цього наймати високопрофесійних спеціалістів? Теж ні. Тому ми маємо наступну ситуацію. Дохід зростає, бо зростає частота покупок товару, а витрати залишаються практично незмінними. Ми опускаємо вартість, яку оплатило керівництво компанії. Тому у цьому випадку разом із доходами збільшився прибуток. Тобто ідея наступна. Якщо ви хочете збільшити продажі і прибуток одночасно, зробіть так, щоб ваш продукт швидше споживався клієнтами, щоб вони частіше його купляли. Але маю застерегти вас від помилки при застосуванні даної технології, яка вартуватиме вам вашого бізнесу. Не реалізовуйте цю технологію методом погіршення якості вашого продукту. Окремі представники бізнесу, бажаючи швидко заробити грошенят, застосовуючи даний підхід, просто погіршують якість свого продукту, через що він справді швидше виходить з ладу і, по ідеї, клієнт має знову прийти і купити цей продукт. На практиці ж може спрацювати зовсім інше. Покупець купить у вас такий продукт, покористується певний час, він швидко вийде з ладу і в нього справді виникне потреба його замінити. Але тут є одне але. Чи стане цей покупець знову в такого продавця купляти? Скоріш за все, ні. Можливо, декілька разів він ще купить у вас, але коли він раз за разом отримуватиме неякісний товар, він замінить його. Він купуватиме у того, у кого цей товар якісніший і довше служитиме. Наприклад, у вашого конкурента. А вашу продукцію він не тільки сам перестане купувати, він ще й перекаже, щоб у вас не купували ні його друзі, ні знайомі, і ось ви отримуєте рекламу, яка підриває вашу репутацію. В результаті кількість ваших клієнтів зменшиться, ваш дохід зменшиться, ну і прибуток теж. І ви не те, що не заробите, ви можете втратити свій бізнес. Тоді, ймовірніше за все, у вас виникає питання: А як у моєму конкретному випадку застосувати цю методику? Найкраща відповідь на це питання – тільки розглянути конкретно вашу ситуацію. Тут дуже важко дати одне універсальне вирішення, яке підійде абсолютно кожному. Сфер бізнесу дуже багато, факторів у кожній сфері, як і у кожній конкретній ситуації, дуже багато, всі вони різні. Для того, щоб розглянути вашу ситуацію, записуйтесь на консультацію. Зробити ви це зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. Але у будь-якому випадку, незалежно від того, прийдете ви на консультацію чи ні, вам потрібно робити одну дуже важливу річ – вивчати бізнес-технології. На даному етапі рекомендую почати з ось цих. Це саме те, що потрібно у цей конкретний момент. Обирайте будь-яке відео і зустрінемось зовсім скоро.